Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Трагедія на залізниці. Машиніст вантажного потягу, курсуючи у Здолбунівському районі, помітив людину. Він застосував екстрене гальмування та вийшов перевірити чоловіка, але той вже був мертвий. Машиніст повідомив про випадок співробітників поліції. Експерти, які прибули на залізницю, оглянули загиблого. У нього були численні переломи, ушкоджені кістки черепа, рана плеча, садна та забої. У ту ж ніч була й встановлена особа покійного. Це 61-річний житель села Новостав. Вантажівка ледь не переїхала людину. ДТП сталося на автодорозі Городище Рівне Старокостянтинів. У селі Здовбиця 23-річний водій Міцубіші Кантер на заокругленій ділянці дороги та через несприятливі погодні умови не зумів загальмувати перед появою пішохода. За свідченнями водія, він знаходився на проїжджій частині поза межами пішохідного переходу. Від удару транспортного засобу людину відкинуло на кілька метрів. Каретою швидкої допомоги його підвезли до лікарні, там він перебуває і досі. Тим часом правоохоронці за фактом ДТП уже відкрили кримінальне провадження, спілкуються з кермувальником та потерпілим, аби з'ясувати об'єктивні причини аварії. Транспортний засіб доставлено на спецмайданчик Здолбунівського відділення поліції. Прокурора, якого підозрюють в організації злочинного угрупування, хоче поновитися на посаді. Про це повідомив діючий прокурор Рівненщини Олег Соболь. Андрій Буроник ще влітку цього року був взятий під варту прямо з приміщення прокуратури. Його підозрюють в кримінальних оборудках. Відтоді і донині він перебуває в київському СІЗО. Днями фігурант кримінального провадження звернувся до Рівненського окружного адміністративного суду з вимогою поновитися на посаді заступника прокурора області. Позовна заява спрямована як на Генеральну прокуратуру, так і на обласну. Гроші течуть рікою у руки шахраїв. На Рівненщині знову на гачок аферистів потрапили громадяни. За одну добу через банківські рахунки злочинці отримали більше 16 тисяч гривень. Злочини зареєстровані на Дубенщині та у Здолбунівському районі. У першому випадку аферист запевнив жінку, що з її сином сталася біда і він має проблеми з правоохоронними органами. Врятує його тільки визначена сума, запросив 14 тисяч гривень. Селянка у відчаї побігла до сусідів позичити кошти, аби тільки витягнути сина із неприємностей. Менше як за годину кошти були на рахунку злочинців. У той же день ошукали жителя Здолбунова та Рівного. З ним зв'язалися шахраї від імені працівників банку. Люди озвучили паролі до своїх банківських карток і віддали 2,5 тисячі гривень. Тим часом за шахраями і слід простих. В обох історіях правоохоронці відкрили кримінальні провадження.
На півночі області грабіжники напали на юриста, побили та відібрали кілька тисяч доларів. Злочин стався у селі Кричильськ, це Сарненський район. Невідомі застосували фізичну силу та відібрали у 26-річного Сергія 6,5 тисяч доларів, два золотих ланцюжки з хрестиками та мобільний телефон Samsung. Потерпілий написав заяву до поліції. Грабіжників, які скривдили рівненського юриста, зараз шукає поліція.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.